Науковий симпозіум «Жіноче василіянське чернецтво на київських землях» відбувся в Києві. Подія присвячена новому початку служіння сестер Василіянок у Києві та 20-літтю служіння сестер у Житомирі. Наукову зустріч організували у синодальній залі Патріаршої курії Української греко-католицької церкви.
Жіноче монашество Київської церкви, яке набуло нового дихання саме у василіянській спільноті, завжди було важливим чинником духовного і релігійного життя нашої церкви тут, у Києві, на Київщині, на правобережній Україні, тобто поза межами богоспасаючої Галичини. Я думаю, що ми до кінця не можемо, скажімо, усвідомити собі всі наші коріння без відкриття правди і історичної, скажімо так, дійсності нашого жіночого василіянського монашества.
Доповідачі розповіли про історичні витоки жіночого чернецтва в Києві і служіння сестер Василіянок у 1918-22 роках.
Ми бачимо історично, що наші сестри правдоподібно розпочали своє служіння на київських землях у 18 році, 1918 році. Можливо, були так само якісь моменти їхнього служіння і перебування тут і давніше. Теперішній час, теперішня історія в нас розпочинається з 2022 року, що наші сестри вже тут є, стало, працюють, служать. Блаженніший сьогодні нам підгадав, ми не є тут зайди, ми не прийшли, ми повернулися.
Також присутні дізнались про сучасне місійне служіння сестер Василіянок у Києві та Житомирі.
Позбиравши ті зерна того, що знаємо, сіємо далі, щоб могли проростати ті паростки такої інформації, яка, звичайно, служить і Україні, і церкві, і нашому чину для прикладу, для збудування, для наслідування, ну, а також і, я би сказала, для такої гордості нас, як українців, християн.
Симпозіум організований провінцією Пресвятої Тройці сестер Василіянок в Україні та Інститутом історії церкви Українського католицького університету.
З точки зору становлення нас як держави, як нації, як народу і як церкви, важливо такі теми підіймати, досліджувати і популяризувати. І конференція якраз для цього і слугує, що можна представити ці напрацювання. Це представлення важливе саме тому, що про греко-католицьку церкву існує іноді таке уявлення, що вона є церквою регіональною, що вона є церквою маргінальною. Натомість ця церква існувала в Україні, існувала тут, в Києві, на київських землях, можна сказати, з часів Володимирового хрещення.